Всім привіт! І сьогодні в нас стрибок на починки в саму гущу. В цьому є свій особливий кайф. Стрибаєш одразу бій, як то кажуть, пан або пропав. Загалом бійка буде насиченою, дивіться, підписуйтеся і ставте лайк.
Так, я в хату забіг.
А я на хаті. Зверху на хатинці. СВДшечку дало мені. Так, а хто у нас тут з ворогів є? Чи тут вообще хтось падав? Я не... Ти бачив щось чи ні?
Ну, біля нас прям ніхто не падав.
Да, ніхто. А от гори, подивіться, навколишні. О, бачу типа. I see a guy. I see a guy. Have marked him. Ну він дуже далеко.
Якого кольору та мітка?
З синього. Ну він дуже далеко, він вже убіжав. О, другий.
Слухай, а як ти виліз на кришу?
The second one. Все.
Я не бачу ходу.
Я впав на неї, я впав на неї просто.
А. <clears throat>
Он добігає, тип. Ну щось він вообще біжить.
Блін, щось мене на карті не показує. О, це так метка далеко, то ти що?
Да, не дуже.
Я туди не можу побачити фізично даже.
Угу.
Що за Secret Basement Key? Слухай, тут десь є підвал секретний.
Навірно, ну блін, я не знаю, за 10 хвилин гри як там.
По мені стріляє.
Звідки стріляв? Походу, десь на 75, да? Бачиш когось чи ні?
Та нікого не бачу. Ну. Комусь стріляє там.
Зона піде, зараз вони, походу, будуть бігти сюди.
Я зараз кудись пробую переміститись. Якусь позицію зайняти, блін, нічого не видно тут. Спеціально не стрибав на кришу, бо думав, <laughs> зараз поприземляються з нами тут купа.
Угу. І все, сразу же получаєш в голову. Біжу, піднімаюсь до нього, подивлюсь, що він там робить.
Он там бігають, бігають, бігають ось тут.
Тут.
Угу, поняв, контролю.
Зустрічаю.
Поки не бачу, бо за деревом. Жовта метка, да?
Є, вбив. Все, добив. Там ще мінімум один.
Бачу, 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 він отам був.
Да-да, помаранчево.
Він отам був, синя метка, він побіжав далі. Не бачу, ти дуже далеко йшов. Я біжу до тебе, короче.
Ні, не біжи, може там якраз зона буде, і ти якраз теж на криші то буде.
Ні, так я вже на криші, я вже заліз на іншу кришу, на яку можна залізти. По лестниці піднятися. Щось поїде, їде десь далеко. Машина чи що? Не знаю, щось там їде. Ну цей тип він небезпечний, він зараз десь тут уже буде рухатися, тут біжав тип. Так що він вполне вероятно зараз вилізе. Що по зоні? О! А ні, це наш, це наш.
Треба контр. Так, контрю тих на другому поверсі один, а один знизу.
Біжу до тебе, короче, все, біжу.
Там, де помаранчево. Ну, вони там активно цей з кимось.
Біжу до тебе, рухаюсь.
Ох ти що, там машина, ох ти що, приїхала їх штурмувати, тіпи на тачці. Четверо аж.
Біжу до тебе.
Ох, я їм всім накидав. Давай, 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 зараз, зараз. Вони забігли отут, бачиш, що там вход, де вони.
Да, втичку, за БТРом, чувак. Вибив, вибив одного. І його добили, і його добили.
Там же ж два окремих склада.
Супер, отлично. Щас зона ще піде, щас піде ще зона. Один хиляє, он до отут хиляє.
Давай десь. От там, де моя метка, там вони будуть вибігати.
Вибив іншого, вибив іншого. Он біжить, біжить, біжить. Біжить. Перезаряджайся, блін, перезаряджайся.
Повзе, повзе, повзе. От. Добивай, добивай. Мені здається, що він труп. Все, можна стріляти.
Вони об'їжджають по правій стороні, тобто вони десь на SW, на SW.
Там якісь втікли, да, але хтось лишився, бо дим.
Не знаю, може хтось лишився, но. Чи його хиляє, чи ні, дивимося.
Ну той давно уїхав.
Да-да-да. Те стекло розбилося у наших.
О, ще один дим пустили.
Ну, все рівно тут до хіра патронів, я попробую трохи.
Мені закриває обзор, блін, ця діч. Мені дуже і нічого не бачу. Дивимося, дивимося, що де.
Так, <clears throat> я думаю, що треба зайняти позицію, бо там справа, блін, зараз зайдуть.
Вони обходять по правій стороні. Вони по правій стороні обходять. Уже хто. А, ні.
А, вон бачу, бачу, бачу. Машина вон. Бачиш?
Біжить, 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 біжить. Отут вже.
Я зараз справа його зустріну. Тут он.
Ондо, ондо, ондо вони. Ондо, он там.
Да, ще справа.
Давай сюди. І ще дими кидається. Вони чи інші, типа.
Отут, отут.
Ага, поняв.
Там хтось кинув жовту акуратно.
Біжить, біжить, біжить.
Перебігає.
Вибив, вибив, вибив одного.
Є, клас. Так, блін, мене хтось вибив прям справа.
Біжу, біжу, біжу. Близько чи далеко?
Ну, так, далеченько, так як ті десь. Може, трохи ближче. Хтось справа. Ну, я навряд чи це з їхньої команди.
Все, вибив, вибито. Осталось ще двоє проти нас. Хиляйся бігом. Давай. Пейнкілер, хиляємося і погнали дальше. Вони зараз будуть нас штурмувати, зближатися, а оце буде важко саме. Я поняв, де вони.
Бля,
Вони внизу там в ложбінки. Отуто.
поняв, я обіду.
Бач, сину, оця, там впадіна, там є якийсь яр чи що, і вони там ховаються. Он тут, отут.
Угу. Я зараз. Слухай, я отак щас. Нічого собі.
Оп. Пацики, походу, хочуть туди залетіти.
Да-да-да, я теж кинув гранатку.
Ой, блядь, і нахуй я дим туди кинув. Оце я проїбався.
Бля. Бляха, ось тут, прям біля мене.
Ой, мене вибив він. Мене вибив, ондо.
Та й мене теж.
О, хорош, хорош, хорош.
А, я ліг. <laughs> Мене не вибив.
Це дуже хорошо, що ти ліг. Ти дуже правильно зробив, що ти ліг. Він тебе не замітив. Піднімай мене. Ось така вийшла катка. Підписуйся і став лайк. Далі будуть нові відео про PUBG і не тільки.